Realme п'ять, ціна три тисячі, є відбиток пальця. Ось такий цікавий смартфон. Легкі коцочки, невеличкі, такі несуттєві. Е, так, мікророз'ємчик, що у нас по стану, по ободу. Ось такий, доволі непоганий. По екрану наклеєна захисна гідрогелева плівка ще в нормальному стані, тому не, е, цей, не знімав. Зараз покажу інформацію про телефон. Працює все досить добре, швиденько. Realme п'ять. Е, так, десятий Android встановлений, Snapdragon шістсот шістдесят п'ять, е, три гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. Все працює швидко. Е, в комплекті телефону йде зарядний шнур та сам телефон. Камера доволі хороша. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво такий пристрій, пишіть мені у повідомлення.